Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Все просто, в нас багата мова. Для всього є свої слова. Уважно прислухайтесь до слова і зрозумієш ці дива. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка шістдесят п'ять шістдесят вісім. Розпочнемо з вами з вправи «Дерево успіху». Одягнімо наше дерево. Оберіть відповідний листочок. Ті, хто обере зелені, будуть успішними на уроці. Ті, хто оберуть жовті – старанними. Ті, хто оберуть червоні – активними. Яке буде наше дерево успіху, залежить тільки від вас. Сьогодні на уроці ми будемо спостерігати за відмінюванням прикметників. Також продовжимо подорожувати країною яскравого сонця – Іспанією. Для початку відкриваємо свої робочі зошити, запишемо сьогоднішнє число «Класна робота». Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Запишемо сьогодні велику маленьку букву Є, запишемо склади Єх, Єр, Єн, Єу, Єт, а також слова «Життєрадісний». Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А тепер, дітки, роздивіться уважно ребус, розгадайте його та дізнайтесь нове словникове слово. Отже, тут заховалося слово, правильно, праворуч. Запишіть це слово з нового рядка, поставте відео на паузу, виконайте звукобуквений аналіз, а також складіть з цим словом речення і запишіть його в зошит. Давайте перевіримо. Поділимо слово на склади. Праворуч. Наголос падає на другий склад. П – твердий приголосний, Р – твердий приголосний, А – голосний, В – твердий приголосний, О – голосний, Р – твердий приголосний, У – голосний, Ч – твердий приголосний. Слово праворуч має вісім букв, вісім звуків і три склади. Давайте з вами випишемо з речень виділені іменники разом з прикметниками, що з ними пов'язані, за зразком. Подивіться зразок. Зими якої холодної. Обов'язково запишіть запитання до нашого прикметника.
Давайте перевіримо. Свято яке веселе, до свята якого веселого, на святі якому веселому, святом яким веселим. Давайте пригадаємо з вами назви відмінків іменників і їх питання. Можна звернутися до таблиці на сторінці тридцять вісім. Отже, іменник має такі відмінки. Називний – хто що є. Родовий – кого чого немає. Давальний – кому чому даю. Знахідний – кого що бачу. Орудний – ким чим керую. Місцевий – на кому на чому або у чому стою. І кличний – запитання немає, але є допоміжне слово зву. Молодці! А тепер позначте, будь ласка, відмінок іменників у записаних словосполученнях. Ну що ж, перевіримо. Свято – це називний, до свята – родовий, на святі – місцевий, святом – орудний. Проведемо невеличке дослідження. Позначте закінчення прикметників у виписаних словосполученнях. Чи змінилося воно зі зміною відмінка іменника? Зробіть висновок, чи змінюються прикметники за відмінками. Перевірте себе за правилом. Прикметники, дітки, змінюються також за відмінками. Прикметник завжди стоїть у тому відмінку, що й іменник, із яким він пов'язаний. Тобто, щоб визначити в прикметнику відмінок, або рід, або число, треба знайти іменник, з яким він пов'язаний, і визначити в іменнику рід, число, відмінок. Який буде в іменнику, такий буде і в прикметнику. Давайте розглянемо таблицю відмінювання прикметників на сторінці шістдесят шість та проведемо дослідження. Порівняйте питання і відмінкові закінчення прикметників чоловічого і середнього роду. У яких відмінках вони однакові? Вони однакові у родовому відмінку, у давальному, у орудному і місцевому. А в яких різні? Різні в називному, різні в знахідному.
Скільки форм мають прикметники чоловічого і середнього роду в місцевому відмінку? Подивіться. Правильно, діти, вони мають дві форми. Закінчення ому і закінчення ім. Молодці. А тепер давайте прочитаємо словосполучення, які записали Гаджик і Родзинка. Родзинка записала так. На синім небі у новім році. А Гаджик записав так. На синьому небі у новому році. Визначте, у кого відмінкові закінчення прикметників записані правильно. Дітки, ви праві. І Гаджик, і Родзинка записали закінчення правильно, тому що синім і новім слова стоять в місцевому відмінку і мають чоловічий і середній рід. А тільки що ми говорили з вами в правилі, що вони можуть мати два, дві форми змінювання, тобто два закінчення ім і ому. Тому Гаджик і Родзинка записали вірно. Давайте прочитаємо текст, додавши пропущені закінчення. Іспанія – країна яскравого сонця, запальної музики, веселих карнавалів. Тут святкові дійства можуть тривати по кілька днів. Танцюристи, циркачі, артисти на високих ходулях ідуть центром міста. Всі учасники одягнуті у великі костюми зі смішними масками, беруть участь у вуличних виставах. Визначте, будь ласка, мету цього тексту. А тепер випишіть з цього тексту виділені словосполучення. Допишіть пропущені закінчення. Потім підкресліть прикметники та визначте їх відмінок. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що ж, давайте перевіримо. Ось такі словосполучення ви повинні були виписати, дописавши закінчення. Тепер знайдемо прикметники. Яскравого, запальної, веселих, святкові, високих, великі, смішними, вуличних. Давайте визначимо тепер відмінок. Яскравого – родовий, запальної – родовий, веселих – родовий, святкові – називний, високих – місцевий, великий – знахідний, смішними – орудний, вуличних – місцевий. Трошки відпочинемо, фізкульт хвилинка.
Продовжуємо працювати далі. Пригадайте, будь ласка, найцікавіше свято у вашому житті. Коли і де воно було? Які враження залишилися у вас від свята? Запишіть про це текст три-чотири речення, поставивши відео на паузу. Прочитайте інформацію гачика. Доповніть текст прикметниками і запишіть цей текст. Можна скористатися довідкою. Позначте відмінок вставлених прикметників. Поставте відео на паузу та виконайте завдання самостійно. Отже, ось так ви повинні були вставити прикметники. Іспанські школярі й діти дошкільного віку можуть гуляти допізна. І це вважається нормальним явищем, бо вдень надто спекотне сонце. Вулиці в Іспанії мають дуже гарне освітлення. Тому іспанці навіть у темну пору мають можливість грати у футбол, гуляти в парках, вигулювати собак. Отже, давайте позначимо відмінки в виділених прикметниках. Іспанський – називний, дошкільного – родовий, нормальним – орудний, спекотне – називний, гарне – знахідний, темну – місцевий. Домашнє завдання. Виконайте вправу дев'ять на сторінці шістдесят вісім. Вам потрібно списати текст, додавши пропущені закінчення прикметників. Позначити відмінок виділених прикметників.
Вправа мікрофон. Дайте відповідь на запитання. Як змінюються прикметники? За якою частиною мови можна визначити відмінок прикметника? У яких відмінках іменники чоловічого і середнього роду мають однакові закінчення? А в якому відрізняються? Скільки форм мають прикметники чоловічого та середнього роду в місцевому відмінку? Ну що ж, дітки, на цьому урок наш закінчено. Оберіть відповідний смайлик вашої роботи, вашому настрою на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!